Вітаю, друзі! У нас сьогодні на огляді нове замовлення. Це сумочка під 8 катушечок Shimano Ultegra 14000 XTD. За побажанням замовника він надалі дотримується своєї лінії. Це комбінована сумка з двох кольорів хакі та камо. Маємо відсіки на липучках, за допомогою яких ви можете змінювати, переміщувати стінки, додавати сюди свої теклбокси, повідочності, якщо бажаєте їх тут перевозити. Я для прикладу поклав свої катушечки 14 тисяч та 5 тисяч Ультегри. Збоку від катушки розміщається додатково шпуля. Значить, за побажанням був доданий ще один слой спінки, маємо 10 мм. Фактично це не напівжорстка, а жорстка сумка, що збереже ваші катушки від пошкоджень при транспортуванні. 4 см ручки, 10 замок. З такою сумкою можете не турбуватися за свої катушки. Також нагадаю, що попереднього відео досі актуальний розіграш двох лотів сумки для газового балону, бойлів та ліски. Умови – це лайк, підписка, коментар. А зараз коротенько вам нагадаю продукцію, яку ми ще виготовляємо.
Сумки та чохли під риболовне та мисливське спорядження, сумки під голови підсак, під бузбари, під вудилища, одинарні, двойні з катушками, без катушок, сумки під газові балони, сумки для зважування риби, сумки для зберігання риби, сумки для транспортування спорядження, сумки під родподи, сумки під мангали, сумки під шампури, сумки під декілька вудилищ без катушок, сумки під зброю. Вони можуть бути як м'які, так напівжорсткі і жорсткі з пластику. Все за вашим побажанням, тому звертайтеся, кому що цікаво, більше фото в приватних повідомленнях.